Усі ми стикаємось з відеоіграми. Більшість у них просто грає та получає від цього задоволення, дехто, не маючи змоги у них зіграти, просто дивиться їхні огляди та проходження на ютубі, ну а ні ті, ні ті персони точно натикаються на них в новинах або інших мережах. Для когось проведення свого вільного часу у будуванні споруди в Майнкрафті або проходженні місії є способом розслабитись після важкого робочого дня. Для інших спосіб скоротити час за любимим заняттям, а для когось це спосіб життя, ну або ж взагалі робота, як наприклад для розробників, програмістів, які пишуть код для роботи певної гри, ну або ж тих самих блогерів, які знімають ці самі відеоігри та заробляють на цьому на прожиття. І у цьому відео я постараюсь розібратись у тому, чому ми взагалі граємо у відеоігри. Запрошу декількох підписників, щоб почути їхню думку, та й взагалі буде цікаво подивитись таке відео. А ви перед початком обов'язково підписуйтесь на мій канал та тицяйте вподобайку під цим відео. Розпочинаємо. Люди різного віку грають у відеоігри та з різних причин. За останні роки інтерес до цієї індустрії стрімко збільшується. Відеоігри дають нам відчуття, що ми за когось та у чомусь краще. Це ніби, знаєте, як спортивний спорт, так би мовити. Відеоігри дають нам можливість в короткі терміни відчути прогрес і досягнення цілей, що позитивно впливає на нашу впевненість в собі та підвищує самооцінку. Чим складніше проходження гри, тим більше задоволення ми отримуємо в результаті. Нам подобається відчувати, що ми значущі для інших людей, а ігри, які розраховані на багато користувачів, особливо масові онлайн-ігри, безпосередньо забезпечують цей взаємозв'язок. Аби зрозуміти, як створювати ігри для кількох гравців так, щоб між гравцями формувались близькі стосунки і навіть дружба, у дві тисячі шістнадцятому році було проведено дослідження на цю тему. У цьому дослідженні геймдизайнери поділились ключовими елементами, якими повинні володіти гра для створення дружби під час гри. Це близькість, схожість, взаємність і відкритість. Так дослідники прийшли до висновку, що ігри унікальним чином підходять для створення близьких відносин. Ти завжди можеш запросити своїх друзів у гру та після важкого робочого дня провести з ними годинку другу в мультиплеєрі, проходячи ту чи іншу гру. Напевно, це неправильний вислів, но я його перефразую. Для мене ігри є як фільм, так ще й такий, в якому я можу брати участь. Як, до прикладу, Привид Цусіми, джі ті ей п'ять, Detroit Become Human та ще маса трипл ей проєктів. На даний час на ринку ігор є таке різноманіття, що покриває потреби практично кожного споживача, незважаючи від віку, будь ти тридцятирічним дядьком, який рубається у складні Souls-like ігри, або маленьким десятирічним хлопчиком, якому подобається Brawl Stars або інші подібні ігри. Кожен з нас за щось полюбив проводити свій час не за книгою чи саморозвитком, а за любимою грою.
Багато відеоігр динамічні та інтенсивні, але також є велика кількість спокійних, створених для релаксації та розслаблення. Коли світ навколо нас хаотичний і сповнений стресів, приємно зануритись на час в захоплюючу відеогру і відпочити. Такі ігри, як Ghost of Tsushima, No Man's Sky, Abzu допомагають розслабитись, знизити рівень стресу і дослідити відкритий світ. Тому, якщо ви шукаєте спосіб відпочити та розважитись, відеоігри стануть чудовим варіантом. Ескапізм. Ви, напевно, не знаєте, що це, але для багатьох є основною мотивацією грати у відеоігри. Не знаєте, що це? Тоді давайте я вам поясню. У сучасному світі багато стресу, коли нам здається, що ми не можемо контролювати своє життя у певний період, стрибок в безплідний віртуальний світ може на час принести полегшення. Можливо, ми намагаємось втекти від проблем навчання або роботі. У будь-якому випадку втеча в відеоігри може полегшити пережити ситуацію труднощів. Головне пам'ятати, що відеоігри та уникнення реальності не стануть розв'язком проблеми, а лише допоможуть на час перемикнути вашу увагу на щось приємніше. У мене також буває таке, що коли навалюється багато роботи, і ти, до прикладу, від ранку до пізня працюєш над своїм проєктом або роботою, то без певної мотивації, дисципліни це швидко може наскучити. Тоді, щоб розслабитись, я йду на двадцять хвилин в Fortnite і вже після цього йду знову працювати. Для мене ігри є частиною мого дитинства та підліткового віку. Я ще давніше проводив практично весь свій час в іграх та не помічав, як на дворі ставала ніч, та я грав по десять годин безперервно. Але то таке. І на цьому я б хотів завершити це відео, но чому б не запитати глядачів, чому та за що вони грають у відеоігри. Розпочинаємо. Давай розказуй, в які ігри ти граєш. І взагалі на чому.
Ну, перше, я граю на різних платформах, е, починаючи з телефону, закінчуючи ноутбуком. Ну, до цього був комп'ютер.
Мгм. Ну, якщо у тебе, допустим, є вибір між тим, що пограти на телефоні якусь гру і на комп'ютері, то що б ти вибрав?
Е Ну, залежить від того, яка гра.
Угу.
Тут тут
Ну, допустим, навіть м, ти прийшов після роботи, для прикладу, і просто хочеш розслабитись, то куди б ти пішов, так, не знаю. Або ляг би на диван та й щось би залипав телефон, або пішов би за компа щось грати.
Ну, наприклад, е, я б, е, скоріш за все би дістав телефон і пограв би, наприклад, в Apex Legends Mobile, наприклад, він досить непогано зроблений.
Угу, угу, угу. А в які ігри ти граєш, розкажи нам.
Різні онлайн-проекти, в сінглплеєрні ігри. Дуже полюбляю головоломки, мені подобаються. Ну, особливо це на телефоні, на старі кнопкові взагалі було класно раніше. Зараз таке, типу, <chuckles> вже вже не
А, то, тобто ти рі- різножанровий gamer.
Так, е, я не відношу себе до хардкорних прямо, але й не можу От, е, так, але я й не можу назвати себе прям казуалом.
Ну, не ти, хто грає Dark Souls або щось таке. Угу, угу.
І а ну розкажи нам саме, напевно, головне і важливе питання. Чому ти взагалі граєш в ігри? Може, у тебе є якась особиста причина, або, не знаю, розкажи людям, чу, ну, теж, ти ж граєш в відеоігри, але чому? Чому?
Ну, дивись, а, ігри дозволяють знайти ком'юніті, людей по інтересам. А, також це цікаво, е, розбиратись в них. От, наприклад, як, ем, гра була та, ну, вона і зараз є, наприклад, той же Stalker, т- так?
Ну, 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 є, є.
Воно цікаво розбирати, що, куди, де, як іде, типу, з- що звідки пішло.
Або, до, до прикладу, можу привести того самого Відьмака.
Е, Відьмак теж цікаво, але Відьмак більш така нішова і не всім підійде, тому що це прям M M O R P G. От, наприклад, е, я грав тільки в одну J R P G за весь свій час, це Final Fantasy п'ятнадцять. І як е, на мене, мені не дуже зайшло, тому що, ну, це просто кошмар, збирай якийсь там грін.
Добре, наразі я на цьому подякую, часу я твого багато не забрав, і ми почули твою думку, чому ти взагалі граєш у відеоігри та й комп'ютерні ігри. А ми йдемо далі. Все.
Ні, я граю майже що на всьому, окрім плойки. <chuckles> То, що у мене плойки в дитинстві не було, але були, коли я ще малий був.
А.
Були комп'ютерні клуби, знаєш, такі в підвальчиках, як завжди на районах.
Ну, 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 ну. У сільських клубах були.
Ну от. Та повсюди були, повсюди. Ото, і получається, там були всі приставки: восьмибітні, Sega, плойка, все, що хоч.
Ой-ой-ой.
І от там от грали в основному всі. Мало хто собі дозволить міг нормальний комп або ще якусь приставку купувати.
Угу. Так. Були часи були.
Ну, ну от.
А розкажи в ігри, які ти взагалі граєш. Ну там в більшості я.
М, Більшості. Га. Тут скоріш від настрою залежить. Коли там хочеш сам погратись у щось буває. Буває поганий настрій, хочеться комусь, ну, знаєш, втащить.
Угу.
То хочеться, то тоді граєш в шутан.
Та-та-та-та-та. Або якийсь Fortnite.
Або фа або файтінг якийсь, да. От.
Угу.
Якщо хочеться подумати, то якийсь квест або якусь там, не знаю, головоломочку пройти.
Ну так, а якщо, допустим, для прикладу, після роботи, якщо ти, не знаю, вже стомлений і після роботи хочеш собі просто, знаєш, відпочити, то що ти зазвичай граєш таке? Не знаю, може щось розслабляюче або наоборот щось таке. Не знаю.
Dark Souls в основному.
Ага.
Або в Souls-like ігрулі. <clears throat> Такі, знаєш, напів, напівдепресивні сеттінги.
А. Ну, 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 ну. А і <laughs> та-та-та.
<chuckles>
І з- ось давай останнє контрольне питання. Чому ти взагалі граєш в відеоігри? Може, це якась, не знаю, причина або, ну, розкажи це людям. Чому ти граєш у відеоігри?
Подобається, та й все, в принципі. То що, якщо нема можливості грати, то я не граю. Якщо нема настрою, то я не граю. Ну, це не обов'язково. Можна і серіал подивитись, книжку почитати, вийти, пройтись по вулиці.
Ну, я теж так, знаєш, за- задумався, бо є ж ніби багато різних інших занять, чим, не знаю, пограти годинку другу у Fortnite, можна піти книгу почитати або, не знаю, щось повчити корисне.
Ну, розумієш, тут іще такий момент. Наприклад, я люблю спілкуватися зі своїми друзями, а друзі живуть далеко від мене, роз'їхалися, розумієш? І зараз, щоб з ними підтримувати зв'язок і водночас займатися чимось разом, то можна грати в ігри. От тобі, пожалуйста.
Тоже, тоже ти розказував. Ну, то таке. Добре, все, я тобі наразі подякував, щось вийшло ніби смутно, коротко, но це таке про- пробне тільки, що я з підписниками так спілкуюсь на відео, тому що раніше ще не практикував таке, та й поки сумно, скрутно, та й, та й таке. Так що я тобі подякував.
Та нема за що.
Все, йдемо далі.
Добре.
Раніше грав в основному на телефоні, ці мобільні ігрульки всякі.
Мгм.
І тепер от перейшов на ПКшні. Це в зв'язку з тим.
Тобто ти тільки нещодавно, ну, у комп'ютерному геймінгу, так, так сказати.
Ну, ну, тяжко сказати, тому що раніше і на старому П К трошки погравав, але це важко назвати геймінгом. п'ятнадцять F P S Fallout три це, ну, больно.
А відколи ти граєш в відеоігри? Ну там, можливо, від дитинства, або якщо зануришся в свої спогади.
О. Ну, якщо так зануритись, то це було дуже давно. Я ще як маленький був, мені купували Денді, Сегу, типу, всі ігрульки бавився класні. Класику таку, так скажем. А потім якийсь е, день приїхав мій хресний з-за кордону, подарував мені PlayStation два слімку.
Ой-ой-ой.
І я бавився такі класичні ігри, типу джі ті ей-шки, там різні частини були. Здається, було е, дві чи три частини. Та, дві офіційні, третя піратка. Піратку я не багато грав, тому що, ну, трошки прошивочка злетіла. <chuckles>
Ну-ну-ну. А давай розкажи, в які ти ігри зараз граєш.
А зараз е, час від часу, ну, коли дуже багато вільного часу, граю якісь сюжетні ігри. Ну, заради сюжету, історії.
Щось типу Triple A чи, чи ні? Ну, типу, г- щось, не знаю, або, ну, я, ти маєш на увазі сюжет, то мені зразу на думку спадає God of War Ragnarok, або, не знаю, щось типу того.
Ну, типу такого, так. Ну, це, це, це таке мій ноут не потягне, знаєш.
Щось таке. І...
<chuckles> Ну, щось попростіше, таку стару класику.
Угу. Call of Duty, можливо, або що- щось таке, що там ще виходило.
Да, так, так. Шутер таке, так.
Crysis.
Е,
Четверту G T A мій ноут тягне, то можна попроходити там.
о, та й це файненько. І давай розкажи саме основне причину, чому ти граєш в відеоігри.
Ну, основна причина, мені здається, це якраз тупо згаяти вільний час, не знаю. Ну, раніше це була така основна причина. От вдома такий закрився, ігри побавився і вільний час згаяв.
Угу.
А тепер трошки навчання не дозволяє, доводиться йому більше уваги приділяти, так скажем.
Та й все.
Ну і тепер частіше з друзями виходжу десь погуляти.
Ну-ну-ну. Просто, знаєш, є багато інших справ, чим можна зайнятися, але люди все рівно приділяють вільний час, не знаю, пограти годинку, другу, третю, можливо, п'яту якусь комп'ютерну гру.
Тому ну та, в основному якось мені, не знаю, от е, зараз е, в гуртожитку вільний час, це от е, три категорії, так скажемо, три варіанти таких. Це піти погуляти з другом, подивитися якийсь, якийсь фільм, серіал, там, не знаю, мультик, або пограти щось. І е, два останніх варіанти частіше вибираю гру.
Ну, я ще додам свою четвертю категорію, просто піти поспати.
М.
Добре, все.
Це те.
На цьому наразі я тобі подякував, часу багато, надіюсь, твого не зайняв. Все.
Е, Та ні.
Напевно, йдемо далі, або це був останній гость, я ще поки не знаю. Я думаю, чим більше, тим краще, хоча не, не на кількість працюємо, а на якість. Но в будь-якому випадку дякую тобі за участь у відео. На цьому все. Хочу всім подякувати, хто додивився його до кінця. Напишіть в коментарях, чи продовжувати знімати такі відео. Ну а я буду прощатись. До наступних відео. З вами був Андрій. До зустрічі.